У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття згадували про талановитого і працьовитого режисера, актора, що зіграв головну роль Захара Беркута в одноіменному фільмі. Крім того, виконував ролі у таких картинах, як «Аничка», «Камінний хрест», «Білий птах з чорною ознакою» та «Пропала грамота».
Небо й сонце над ним возвелися, мов стяг. Саме ці слова стали лейтмотивом спільної зустрічі коломийських гімназистів, вчителів та інтелігенції у музеї Гуцульщини та Покуття. Василь Симчич – один із тих наших краян, про життя і творчість якого треба не лише згадувати, але й розповідати наступним поколінням. Талановитий режисер, артист. Саме він при Коломийському міському будинку культури створив самодіяльний народний театр. Він випустив у світ близько тридцяти потужних вистав. І вже через десять років від дня заснування Коломийський храм Мельпомени отримав звання народного. Він зіграв головну роль у Захарі Беркуті Леоніда Осики, вклав лепту і у такі шедеври, як «Анничка», «Камінний хрест», «Білий птах з чорною ознакою» та «Пропала грамота». Василь Симчич народився сто років тому. Саме з цього приводу у конференц-залі музею відбулася зустріч.
І хоч він не мав Бог знає яких заслуг, бо, на жаль, радянська влада в той час, напевно, штучно принижувала його і не давала йому можливості певних е, відзнак. Але ця людина заслужила собі в людській пам'яті, заслужила собі в наших коломиян таку шану, що ми посправді можемо визначити як народного, як заслуженого, по-справжньому артиста нашого краю.
Гімназисти спільно з працівниками музею до столітньої дати говорили про Василя Симчича, його біографію та творчі здобутки. Молоді люди переконані, треба гідно згадувати та вшановувати пам'ять великого земляка. Розповідають, коли готувалися до виступу, то дізналися чимало нових і цікавих фактів з біографії Симчича.
Про життя Василя Симчича, про ту низку фільмів, в яких він знявся, про його життя, про те, чим він цікавився, про цікаві події в його житті.
Розпочали під звуки трембіт, що зливалися із церковними дзвонами. Також зачитували нотатки Василя Симчича, збережені вирізки із газет, грамоти, документи та навіть шматки телеграм.
Запрошуємо терміново виїхати Львів. Зйомки ювілейного фільму «Леся Українка». Сцени з Миколайчуком, Степанковим двадцять восьмого, п'ятнадцятій годині.
На захід запросили обидвох синів Василя Симчича, Романа та Зіновія. До слова, останній продовжив справу свого батька. Зіновій Симчич – артист Коломийського драматичного театру імені Івана Озаркевича. Серед гостей – рідня, гімназисти, музейники, коломияни. Варто також додати, що Василя Симчича гордо називають «великим гуцулом». Організатори кажуть, те, що сторіччя з дня його народження припало саме на такі буремні дні, доказ того, що про великих краян треба розповідати молодим людям та на прикладі їх життя демонструвати, як можна гідно працювати на благо свого народу.